Дивлячись на гроші, людина часто забуває про їхню справжню природу. Видатний мислитель Алан Вотс неодноразово наголошував: гроші не є ні їжею, ні теплом, ні дахом над головою, ні тим паче справжньою дружбою. Вони не здатні втамувати фізичну спрагу, вони не зігріють ваше тіло холодної ночі та не подарують щиру любов. Гроші – це лише символ, певний знак, винайдений людством для зручності обміну та вимірювання цінності речей. Тут виникає важливий філософський образ, який допомагає нам осягнути суть цієї глобальної ілюзії. Уявіть собі карту. Її можна використовувати, щоб орієнтуватися на місцевості. Вона чітко показує напрямки, позначає дороги, кордони та відстані між об'єктами. Карта – це надзвичайно корисний інструмент для мандрівника, але карта ніколи не є самою місцевістю. Ви не можете її з'їсти, щоб насититися, ви не можете сховатися під нею від проливного дощу. Вона не має ні поживної, ні захисної функції. Вона лише вказує на реальність, але жодним чином не замінює її. Так само і гроші. Це лише карта, а не територія нашого життя. Ця хронічна плутанина між картою та реальністю, між символом і фактичним змістом стала джерелом багатьох людських помилок. Вотс зауважував, що сучасне суспільство протягом багатьох століть виховувало в людях схильність ототожнювати абстрактні знаки з самими явищами. І чим більше людина починає надавати цим знакам абсолютного значення, тим далі вона відходить від самої суті життя. Коли ми бачимо цифри на банківському рахунку, нам часто здається, що саме вони визначають нашу безпеку, впевненість у майбутньому та соціальний статус. Але самі по собі цифри позбавлені ваги. Вони не мають поживності чи можливості реально захистити нас від хвороб або непередбачуваних нещасть. Вони лише позначають ваш потенційний доступ до певних ресурсів. Альфред Коржибський, один із видатних мислителів, який вплинув на філософське сприйняття символів, промовив знамениту фразу «Карта не є територія». Цей вислів став класичним нагадуванням про те, що будь-які символи, якими б звичними вони нам не здавалися, не можуть замінити реальний життєвий досвід. Коли людина починає плутати символ із реальністю, вона опиняється в полоні ілюзії. Гроші перетворюються для неї з простого засобу на головну мету існування. Така людина перестає прагнути до справжніх переживань, до глибини спілкування з іншими, до творчості чи внутрішнього зростання. Замість цього вона починає накопичувати цифри та знаки, наче вони самі по собі здатні подарувати відчуття повноти життя. Алан Вотс підкреслював, що подібна підміна призводить до того, що люди починають вимірювати власну цінність кількістю умовних знаків.
У сучасному світі ми бачимо, як статки та накопичення стають єдиним мірилом успіху. Дорогий годинник на руці, автомобіль престижної марки біля будинку або розмір депозиту в банку перетворюються на показники особистої значущості. Проте це лише символи символів. Вони відсилають нас до інших абстракцій, так і не торкаючись справжнього живого досвіду. Проблема стає ще гострішою через те, що соціальні інститути активно підтримують і посилюють цю ілюзію. Людині звідусіль навіюють думку, що без достатньої кількості грошей вона не може вважатися повноцінною, що відсутність заощаджень – це особиста поразка, а зростання рахунку – беззаперечна перемога. Так формується фундаментальне викривлення свідомості. Замість того, щоб прагнути до змістовного наповнення свого життя, люди женуться за картою, приймаючи її за саму територію. У цій точці стає очевидним, що пастка полягає не в самих грошах, а саме у нашому сприйнятті. Гроші – це зручний інструмент, карта, що дозволяє нам орієнтуватися у сфері ресурсів та обміну. Але коли символ починає сприйматися як єдина реальність, народжується хвороблива залежність. Людина втрачає зв'язок зі справжнім буттям, перетворюючи своє життя на нескінченну гру з цифрами. Вотс вважав, що перший крок до звільнення – це усвідомлення цієї плутанини. Потрібно чітко побачити, що гроші не дорівнюють їжі, безпеці чи щастю. Вони лише вказують напрямок, але не замінюють сам шлях. Коли ця думка засвоюється не просто на словах, а через глибокий внутрішній досвід, у людині прокидається нове почуття свободи. Вона починає розуміти, що справжнє багатство полягає не в колекціонуванні символів, а в здатності проживати кожну мить свого існування. Тут відкривається головний парадокс. Щойно ми перестаємо сприймати карту за територію, гроші займають своє належне інструментальне місце. Вони стають корисним засобом, але перестають бути ідолом. Це повертає людині можливість самостійно обирати, куди рухатися і якими цінностями насправді наповнювати своє перебування в цьому світі. Сучасна людина живе в реальності, де гроші перетворилися на невидиме табло, що визначає її положення в соціальній ієрархії. Алан Вотс говорив про те, що культура створила певну гру, де кожен вимірює свою цінність кількістю набраних балів, а гроші стали головним способом ведення цього підрахунку. Це мало пов'язано з реальним життям. Це більше нагадує змагання, де переможцем почувається той, у кого більше цифр на екрані монітора або більше атрибутів розкоші довкола. Але ця гра підступна тим, що вона ніколи не закінчується. Саме в цьому криється її руйнівна сила.
Соціолог Торстейн Веблен зазначав, що більшість споживчих звичок пов'язані не з реальною потребою, а з демонстрацією статусу. Годинник на зап'ясті, бренд авто, престижна адреса чи ідеальні фотографії з відпусток – усе це не стільки про зручність чи радість, скільки про сигнал, який людина відчайдушно хоче надіслати оточуючим. У такій гонці важливим стає не сам досвід, а те враження, яке він справляє на інших. Життя стає ареною для нескінченного змагання, де гроші – лише бали в турнірній таблиці. Еріх Фромм писав, що в індустріальному суспільстві людина часто визначає себе через володіння, а не через буття. У логіці володіння кожен новий предмет нібито підтверджує цінність вашої особистості. Проте біда в тому, що такий спосіб самоідентифікації є вкрай нестабільним. Варто з'явитися комусь із новими речами чи більшим рахунком, як відчуття власної значущості миттєво руйнується. Саме тому гроші, перетворені на символічний рахунок, ніколи не приносять омріяного спокою. Вони роблять людину вразливою, адже її самооцінка тепер повністю залежить від зовнішнього порівняння. Ця гра за бали створює постійну напругу. Людина може радіти підвищенню зарплати чи купівлі нової речі, але ця радість дуже швидко змінюється тривогою. Чи вистачить цього надовго? Чи не обженуть мене завтра інші? Чи не знеціняться мої досягнення в очах суспільства? Так працює психологія гонитви, де немає фінішної стрічки. Завжди знайдеться хтось багатший або успішніший. Вотс порівнював цей процес із гонитвою за міражем у пустелі. Ви бачите попереду обіцянку задоволення, рухаєтесь до неї, але з кожним кроком мета віддаляється, а внутрішня порожнеча лише зростає. Життя перетворюється на виснажливий біг по колу. Особливо гостро ця проблема постає в епоху соціальних мереж. Тут символи статусу демонструються безперервно. Навіть якщо ви не збиралися змагатися, ви мимоволі втягуєтесь у процес порівняння. Вотс попереджав, це і є справжня пастка. Коли цифри та знаки починають диктувати не лише вашу поведінку, а й ваше самовідчуття, ви перестаєте бути вільною істотою. Розглянемо приклад двох людей. Один заробляє величезні кошти, купує найдорожчі речі, але щоранку з тривогою перевіряє новини ринку, боячись втратити свої позиції. Інший живе значно скромніше, але його дні наповнені часом для родини, турботою про здоров'я та творчістю. Перший постійно перебуває у стресі, бо його цінність залежить від балів. Другий – спокійний, бо його самооцінка ґрунтується на реальному досвіді, а не на символах.
Цей контраст доводить: проблема не в самій кількості грошей, а в тому, що ми перетворюємо їх на інструмент підрахунку власної вартості. Ілюзія безпеки – це ще одна глибока і руйнівна ідея, пов'язана з фінансами. Людина вірить, що, накопичивши достатньо, вона зробить майбутнє передбачуваним, а страх зникне. На перший погляд це логічно, адже гроші дають доступ до медицини та житла. Але реальність влаштована інакше. Життя завжди залишається непередбачуваним. Насім Талеб у своїх працях наголошував, що світ – це система, де невизначеність є правилом, а не винятком. Рідкісні та несподівані події можуть у будь-яку мить зруйнувати найдосконаліші плани. Економічні кризи, раптові хвороби чи природні катастрофи – це невід'ємні елементи структури буття, які неможливо повністю контролювати грошима. Людина, яка вірить, що капітал здатен усунути цей фундаментальний хаос, обманює сама себе. Вона створює лише видимість контролю. Вотс говорив, що саме ця ілюзія робить нас заручниками постійної тривоги. Коли рахунок високий, ми відчуваємо мниму захищеність, але коли він зменшується, хрупкість світу знову стає очевидною. Проте сама природа життя не змінюється від цих коливань. Втрата не стає менш болісною від товщини гаманця. З дитинства нам навіюють, але цей момент абсолютного спокою ніколи не настає. Навіть власники мільйонів продовжують непокоїтися про завтрашній день. Ба більше, чим більше у вас цифр, тим сильніший страх їх втратити. Виникає парадокс. Прагнення безпеки через накопичення лише поглиблює відчуття нестабільності. Давні філософи вчили, що справжня свобода – це не накопичення, а вміння прийняти невизначеність. Стоїки вважали, що спокій можна знайти лише тоді, коли ми навчимося відділяти те, що підвладне нашій волі, від того, що виходить за її межі. Гроші не контролюють плин часу чи долю. Вони можуть дати комфорт, але не стабільність самого буття. Вотс порівнював спроби зафіксувати майбутнє за допомогою цифр із намаганням впіймати воду руками. Чим міцніше ви стискаєте пальці, тим швидше вона витікає. Справжня майстерність полягає в тому, щоб навчитися жити в умовах мінливості, не руйнуючи себе страхом. Реальна сила народжується не з ілюзії контролю, а з внутрішньої згоди з непередбачуваністю світу. Коли ви це усвідомлюєте, гроші повертаються на своє місце. Вони стають зручним інструментом, що може полегшити шлях, але не самим щитом від хаосу.
Безпеку не можна купити. Її можна знайти лише всередині себе, у здатності жити повноцінно, не тікаючи від реальності в нескінченне накопичення заради примарного захисту. Ще одна підступна пастка – це людина рідко визнає, що гроші повністю керують її життям. Натомість вона одягає свою залежність у благородні слова – обов'язок, відповідальність, розсудливість. Суспільство заохочує тих, хто жертвує собою заради роботи. Макс Вебер описував, як дух капіталізму перетворив працю на своєрідний релігійний обов'язок. Людина, яка тижнями не бачить власних дітей через роботу, часто пишається цим,
вважаючи себе зразком турботливого батька чи матері.
Але тут криється парадокс. Під виглядом турботи про сім'ю така людина фактично віддає найцінніше – свою присутність. Рідним потрібні не лише ресурси, а й ваша увага, участь і спільна радість. Така підміна небезпечна тим, що вона створює ілюзію правильності. Людина пишається своїми ланцюгами і тому навіть не намагається їх розірвати. Це, за словами Вотса, найжорсткіша форма рабства, коли полонений вважає свою несвободу чеснотою. Гроші стають універсальним виправданням. Але за цим часто ховається звичайний страх вийти за межі звичної залежності. Ми забуваємо, що можна бути відповідальним, не відмовляючись від радості теперішнього моменту. Справжня відповідальність – це вміння відрізнити, коли гроші служать життю, а коли життя приноситься в жертву грошам. Запитайте себе, якщо відповідь, то це сигнал,
що під маскою обов'язку ховається підкорення.
Саме це усвідомлення стає першою тріщиною в стінах невидимої в'язниці. Справжня свобода приходить тоді, коли ми розуміємо, що для нас є. Ця ідея перегукується з античною мудрістю. Сенека казав, що багатий не той, хто має багато, а той, хто вміє задовольнятися малим. Епікур зазначав, що джерело спокою у здатності розрізняти справжні потреби та штучні бажання. Сучасна культура перевернула цей принцип догори дригом. Щойно ви досягаєте мети, планка миттєво піднімається вище. Поняття ніби не існує, бо сама система налаштована на те, щоб ви ніколи не відчули завершеності. Це і є причиною нескінченної тривоги. Коли гроші стають мірилом вашої цінності, будь-яке досягнення є лише тимчасовим. У гонитві за примарним задоволенням людина втрачає зв'язок із теперішнім. Це нагадує біг за горизонтом.
Принцип достатності руйнує цю ілюзію. Якщо ви чесно визначите, скільки вам насправді потрібно для спокійного життя, ви перестаєте бути рабом порівнянь. З цього моменту кожна нова покупка стає вашим вільним вибором, а не умовою самооцінки. Така ясність дарує неймовірну внутрішню силу. Ваша вартість більше не залежить від цифр на моніторі чи думки сусідів. Вправа в усвідомленості допомагає закріпити цей погляд. Зафіксуйте для себе межу достатнього, і ви звільнитеся від гонитви. Ви почнете бачити, що справжні джерела багатства – це здоров'я, час, близькі люди та можливість відчувати життя у всій його повноті. Все інше – лише шум. Ця зміна відкриває нову форму багатства, яка не залежить від ринків чи зовнішніх обставин. Вона народжується з внутрішнього відчуття цілісності. Той, хто знає свою міру, стає непідвладним системі, побудованій на жадобі більшого. Така людина продовжує використовувати гроші, але вона більше не поклоняється їм. У такому стані з'являється спокій, який не здатна зруйнувати жодна криза. І саме тут починається та справжня свобода, про яку мріяв і говорив Алан Вотс.